Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби попрощатися із захисником Василем Ольховцем. Старший солдат загинув сьомого березня у Д Т П під час виконання бойового завдання. Чоловіку було тридцять вісім років. У героя залишилися дружина, мама та брат.
Чудова людина, світла людина, чудовий сім'янин, люблячий батько. Всі найкращі слова, всі позитивні слова – це все про нього.
Василь Ольховець народився у селі на Волині. Там закінчив місцеву школу, після чого здобув освіту у Здолбунівському професійному ліцеї залізничного транспорту за спеціальністю бригадир ремонтних колій. З дві тисячі одинадцятого року проходив військову службу за контрактом, яку завершив у дві тисячі двадцять першому. Після початку повномасштабного вторгнення був мобілізований до лав Збройних сил України, оскільки перебував у запасі.
Таких, як Василь, дуже мало. Справа в тому, що людина, яка ніколи не відмовляла виконувати свій обов'язок. Ніколи Василь не включав задню. Він завжди йшов, виконував, виконував свої задачі, був професіоналом в своїй справі. На жаль, таких людей мало.
Василь Ольховець неодноразово залучався до виконання бойових завдань в АТО та операцій Об'єднаних сил. Служив в районах Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Мав хист до роботи з військовою технікою, міг відремонтувати широкий спектр несправностей.
Я Василя особисто знав з тринадцятого року. Доля заставила, що нас з ним стикнулися. З чотирнадцятого року з Василем з самого початку почалося не повномасштабне вторгнення, почалося з прикриття державного кордону з чотирнадцятого року. Ми зустрічали їх в Сумській області, ночували в полі, жили там, все як не має бути, служили. Василь був військовослужбовцем відповідальним. О, шкода, що такої людини немає, гинуть, як всі правду кажуть, найкраще.
Після молитви люди поклали квіти до домовини героя. Заупокійна служба за Василя Ольховця відбулася у Свято-Покровському соборі, а поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та шана військовослужбовцю. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.